Доброго дня. Е, Мене звати Оксана, в мене е, цуценя веймаранера, Шум, е, йому дев'ять місяців. Я шукала е, місце, де я можу залишити собаку перед відпусткою з проживанням і бажано навчанням, тому е, це був для мене ідеальний варіант. Так, я м, коли прийшла на перше знайомство, озвучувала е, проблему, що м, оскільки ми жили в частному будинку, в приватному, і моя собака мало спілкувалася з людьми і з іншими собаками, то в неї була проблема в соціалізації. Вона дуже ем, збуджувалась, коли бачила людей, інших собак, і мені хотілося трошки, щоб е, цього не було, бо собака в мене велика, і з нею тяжко впоратись інколи буває. Ну так, кожного дня чекала на відео і дуже е, сумувала, якщо е, відео не було. <laughs> Інколи відео не було, мені казали, що тренер там в- чи вихідний, чи десь відпочиває, чи, мабуть, вихідний, тому е, коли не було відео, то було сумно. Ну, мені здається, що все було зрозуміло, але м, мені здається, що можна е, ну, типа, більшу кількість тренувань е, провести і ем, з іншими собаками, е, в колі інших собак. Тому що я не знаю, я зараз типа, піду з ним в парк, і чи буде він реагувати так, як раніше, чи не буде. Ми займалися тут, де було дві собачки. Ну, вроді було нормально, але коли більше людей, е, не знаю. Будемо зараз е, дивитися, як він буде себе поводити. Що мені сподобалось в школі? Перша зустріч з собакою, коли я не бачила два тижні. <laughs> Дуже рада зустрів, не забув, все добре. Ну і плюс е, я бачу, що якщо я його на початку залишила одного, і він дуже ем, сумував за мною, так скажемо, то коли я приїжджала другий, третій там, і четвертий раз, він уже спокійно реагував на мій, е, на те, як я м, залишаю школу. І сподіваюсь, не так, е, ну, сподіваюсь, що він зміг знаходитись без мене нормально, комфортно, не так, як раніше, коли я його не могла залишити на годину. Я думаю, що так, я готова вас рекомендувати. Подивимось зараз, як Шум буде себе вести. <laughs> Я думаю, мені потрібно трохи більше часу, щоб це сказати, але взагалі на тренуваннях, е, які проходили тут, то, в принципі, прогрес, можна побачити прогрес. Мені здається, що собака стала спокійніша, слухняніша, вона більше реагує на хазяйку, хазяїна.